Ну чому, коли я хочу нормально відтанцювати декілька майстер-класів поспіль, в мене то коліно болить, то ще щось трапляється? Чому у всіх все нормально, одна я якась неправильна? Така історія в мене траплялась в період з 12 до 14 років, всюди, де було більше двох майстер-класів. Я плакала, злилася на себе і на дівчат, тому що в них все зараз гаразд і вони насолоджуються процесом, а мені погано, і я можу тільки дивитися. Знаєте, скільки це тривало? Рівно до тих пір, поки я не прийняла ситуацію і поки не придумала план Б. Я заздалегідь була підготовлена, брала з собою більш теплий одяг, пігулки і зарядку для телефону, щоб зняти майстер-клас і потім вдома його перетанцювати. І все. Тепер я танцюю три класи поспіль і не парюсь. Навіть якщо я трохи втомилася, то сідаю відпочити. Все в нашій голові, і працювати з думками треба на рівні з тренуваннями тіла. Так що я в процесі.